Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Сьогодні вранці попередньо злетіло 12 Ту-95, половина з них здійснила пуски ракет. Згодом друга половина пустила другу хвилю. Один із Ту-95 загорівся у повітрі. До аеродрома не дотягнув, найбільше дісталося столиці, Харкову та Павлограду. На жаль, є загиблі та поранені, зруйновані цілі під'їзди. Внаслідок ракетного удару по Києву вже відомо про одну загиблу жінку та чотирьох поранених, більшість із мінно-вибуховими травмами. В Дарницькому районі зафіксовано падіння уламків на дах багатоповерхового житлового будинку без подальшого горіння та на територію дитячого садочку без руйнувань та пожежі. Інформація щодо пошкодження дитячого садочку у Святошинському районі не підтвердилося, але поруч з ДНС загорілися авто. З'явилася інформація, що пошкодження одного житлового будинку в Солом'янському районі міста. Інформація уточнюється, на місцях працюють підрозділи ДСНС. Зафіксовано пошкодження нежитлової будівлі в Печерському районі столиці. Дедалі з'ясовуються, оперативні служби працюють на місці пригоди. Також внаслідок ракетного удару у Святошинському районі зафіксовано загоряння припаркованих автомобілів. Попередньо є пошкодження дитячого садочку. Попередньо є пошкодження одного будинку. Вже відомо про одного пораненого. Наразі 9 людей постраждали в Солом'янському та Святошинському районах столиці внаслідок ранкової атаки ворога. Мер Києва. Харків – українське місто, яке щодня чи не найбільше страждає від російських обстрілів. Ще один воєнний злочин терористів. Повністю зруйнований житловий будинок. Які воєнні цілі були у цій триповерхівці, пише мер Терехова. Telegram-канал «Офісне мишеня» зазначає, що в Хмельницькому знову попадання в муляжі макети західних F-16. Це єдине, що пошкодили окупанти на аеродромі. Всі літаки у небі, пілоти у безпеці, відбивають атаку. Втім, телеграм-канал підкреслює, що зрадники спрацювали на всі 100%, як тільки там поставили макети. Через 10 годин почалася масована атака. Після масованого обстрілу ЗС РФ українських міста генерал Залужний пообіцяв, що буде удар у відповідь. ЗМІ дізнався у експертів, які зараз пріоритетні цілі у Сил оборони України. За словами експерта, основними цілями для Сил оборони є військові об'єкти як на території РФ, так і у тимчасово окупованому Криму. Ми не б'ємо по пологових будинках, гімназіях, будинках і торгових центрах. Ми б'ємо по нафтобазах, складах, аеродромах, підстанціях, які живлять військові об'єкти. В окупованому Криму за різними оцінками в росіян понад 200 військових об'єктів, продовжує Жданов. Одна зі стратегічних цілей для України – Кримський міст. Експерт зазначає, що росіяни будують залізницю з Ростова до окупованого Мелітополя. Щойно будівництво завершать, міст не матиме для росіян основного логістичного значення. Без залізничної станції затратно і повільно забезпечувати війська на окупованому півдні України. Майбутня залізниця теж військовий об'єкт, легальна для нас ціль, але поки що гілка будується і міст – основний стратегічний об'єкт.
Але щоб його остаточно знищити, нам потрібна зброя. У нас є касетні ракети дальністю 165 кілометрів, а потрібні фугасні, щоб була руйнівна сила, зазначає Жданов. Ще одна важлива ціль для української армії – російські малі ракетні кораблі, які є носіями калібрів. За словами експерта, росіяни ховають залишки Чорноморського флоту між Керчю і Новоросійськом. Для цього вони зробили живий щит. Позначили район огляду цивільних суден, які збираються пройти через Керченську протоку, створили штучну чергу і у ній сховали бойові кораблі. Зараз ми контролюємо повітряний простір над північно-західною частиною Чорного моря. Росіяни це знають і бояться виводити кораблі. Це одна з причин, чому вони не використовують калібри зараз, каже Жданов. Співрозмовник «Фокусу» додає, що аеродроми та об'єкти енергосистеми на території Російської Федерації також пріоритетні цілі для Сил оборони України, оскільки більшість носіїв ракет – авіація. Нас цікавлять аеродроми в першу чергу. Сьогодні удар це ще раз підтвердив. Можна використовувати засоби вогневого ураження проти енергооб'єктів, які живлять аеродроми. Без кожного аеродрому є електропідстанція. Також нас цікавлять бази зберігання боєприпасів, нафтобази. Все це впливає на логістику і перебіг бойових дій, додає Жданов. За словами ветерана АТО, військового експерта Євгена Дикого, удари по території РФ можуть зупинити масовані обстріли України. Більшість заводів, які виробляють ракети, розташовані в глибині Російської Федерації. Шахеди роблять у Татарстані, ракети за Уралом. Роботою щодо Криму ми не вирішимо питання ракетних ударів. Щоб проблеми вирішити, потрібно бити по території Російської Федерації. Західні партнери не знімали і не збираються знімати заборону на використання їхнього озброєння на території РФ. Тому розраховуємо тільки на свої сили. Наші дрони вже літали по Москві. Потрібно їх покращувати, налагоджувати масовий випуск. Як приклад, кожен окремий шахед не такий ефективний, як ціла партія, каже Фокусу Дикий. Щоб завдавати ударів по російських заводах, де виготовляють ракети і БПЛА, потрібно розвивати власне виробництво дронів дальністю 1000 кілометрів. Війна – це око за око, зуб за зуб. Відповідь давати потрібно, тому що наші сили ППО роблять усе можливе, але 100% ефективної системи у світі не існує. Щось все одно буде долітати, тому треба робити все, щоб не вилітало. Для цього ми можемо розвивати виробництво дронів для ударів по заводах. Це дуже складно. Ми працюємо над цим і сподіваємося, цього року будуть серйозні результати, каже Фокусу Дикий. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.